Розглянемо вміст електронної поштової скриньки. Зліва ми бачимо список папок для зберігання електронних листів. Вище кнопку для створення нового листа. Посередині у нас будуть розміщуватися листи будь-якої обраної папки. Для того, щоб написати нового листа, натискаємо кнопку «Написати». Відкривається нове вікно, нове повідомлення. Складається воно перший рядочок, кому ми прописуємо електронну адресу. Наприклад, на англійську мову переходимо і прописуємо адресу, кому ми хочемо надіслати даного листа. Так, далі. Наступний рядочок – це тема листа. В темі листа вказуємо двома-трьома словами тематику вашого листа. Наприклад, я хочу надіслати малюнок. Далі йде поле, в якому ми розміщуємо текст листа. Наприклад, «Доброго дня, вас вітає Вікторія». Якщо допустили якусь помилочку, виправляємо. Можна текст редагувати за допомогою кнопочок, які розміщені внизу, а з підкресленням. Можна задати колір тексту, різні шрифти, положення, список. Далі, якщо розглянути внизу кнопочки, наступна кнопочка – як можна вкласти файли до листа, тобто прикріпити будь-який файлик, чи то текстовий, чи то табличний, малюнки, презентації, відео. Наступна кнопочка дає можливість вставляти посилання, також смайлики, картинки, фотографії. І також у нас є кнопочка «Кошик». Якщо вам не потрібен цей лист, ви його можете відразу видалити. Якщо ви з Гугла завантажите якийсь малюнок, наприклад, голуб миру, прописуємо в пошуковому рядочку, відкривається у вас зображення. Можна вкладочку натиснути, щоб нам тільки зображення показали. Обираємо картинку або малюнок, який нам сподобався, лівою кнопочкою миші. Він збільшується справа. Потім на ньому натискаємо правою кнопочкою миші і зберігаємо зображення як. Відкривається вікно, вказуємо, щоб зображення, наприклад, збереглося у нас в завантаженнях. Можна на робочий стіл, як вам зручніше, і зберегти. Даний малюночок ми зараз прикріпимо до нашого листа. Для цього натискаємо на скріпочку, відкривається віконечко, в якому ми повинні знайти наш малюнок. Ми його зберегли в папочці завантаження. Обираємо малюночок, відкриваємо, і він ось внизу показала нам стрічечка, що прикріпився. Можна його, якщо не потрібно, видалити, але він нам потрібен. І після цього ми натискаємо синю кнопочку «Надіслати». Наш лист надісланий. Можна перевірити в папці «Надіслані». Перевіряємо. Інформація прописана, кому ми надіслали, що ми надіслали і що прикріпили. Спробуйте виконати практичні маленькі роботи, які я вам розмістила на сайті школи.